Так, всім привіт, друзі та глядачі мого каналу. Ми знову на зв'язку. Так, ви просили зробити обзор на КАМАЗа, зараз зроблю обзор на КАМАЗ, як просили. Так, ось такий у нас КАМАЗ. Але хочу ще показати, що ми замовили на сою. Інокулянт який для обробки сої. Так, хто знає, що таке інокулянт, тому не треба розповідати. Хто не знає, можете подивитися в Google, YouTube, там багато відео, я не буду повторятися. Тому, хто хоче замовити, пишіть в коментарях, я залишу свій номер телефону. І там будемо на зв'язку. Так, значить, КАМАЗ. КАМАЗ 5511, він же совок. Це поставили КАМАЗ ось біля собаки, він взяв, пообривав провода на туманки. Треба його буде зробити. Так, отакий КАМАЗ. Купили його в 23-му році весною. Отакий він у нас був. А зараз я вам покажу, як ми його гнали додому.
Ну, короче, начало новой истории.
Будні камазіста.
Будни камазиста начинаются.
Я він побачив задню. Пацани, давай о, йо.
Купили КамАЗа.
Розкурюємо кальян.
Розкурюємо кальян.
Ми їдемо на Казантип.
Отсвічує.
Коло млину, коло броду, тумба, тумба, там дівчина брала воду, ай-я, ой-я, ей-я. Я на неї задивився, тумба, тумба, рара. Візок мені половився, ай-я, ой-я, ей-я.
Надувна лодка.
Значить, ми додали нашивки, тент установили. Ну, да, правильно, правильніше сказати, установили. Тут не був вписан, є задній борт, ми просто його зняли. Вписали задній борт, також високі борти вписали, фаркоп вписали, тому що це все треба вписувати документально. А тут нічого не було вписано. Так, що удлінили, зробили вищий воздухозаборник, щоб менше пиляки смоктало. Тоді поміняли помпу. Що ще ми по ньому робили? Ну, це що в основному кузов. По-моєму. А, купили на передок резину. Беушну, но в гарному стані. І проводились зварювальні роботи по ньому, тому що кабіна була гнила. То варили тут пол. Так, звісно, пиляки тут. Значить, зробили ось таку полку ми. Поставили руль від Єврика. Звісно, з таким рулем і вид помінявся. Перенесли сюди ручник. Тут, мені здається, зручніше. Уже як іде теж, як на фурах же ж. Так. Тут же ж динаміки встановили. Магнітола, звісно, по стандарту все. Нові, ну не нові, а сідушки поміняли. На розборки купили, не пам'ятаю, по-моєму, з Опеля. Ну, такі прикольні, бокова підтримка. Тут поличка. Зробили тут як і сидіть можна, як додаткове сидіння і, ну, і ящик такий. То поїсти положить, чи ще щось, як для документів.
Так, поставили такий лінолеум. Думаю, піде. Такі ручки ще поставили. Зеркала на більші поміняли, звісно. Їх дали кому проїхатися на КамАЗі. Отбив зеркало. Лопнуло стекло. Так, короче, поставили то, що і було. Поки так, тимчасово. Ну, обшили, звісно, таким, як сказати, дермантин, кожзам. Ой. То, короче, оце такий він у нас КамАЗ. Значить, що ще? Отакий ящик зробили, зварили. Лестниця, щоб тентувати було зручніше залазити. Умивальник руки мить. Так, тут, ну, я не знаю, чи відкрию, зараз показати, щоб детальніше. Тріщоточки, щоб, ну, натягнути тент. Що, і вроді би все. Фіксація борта. Тут пальцем таким фіксується. Та й вроді все. Перед цим був у нас газон. Також десь фотку прикріплю.
Может быть, я хочу улететь за тобой, желтой осенней листвой.
Ох, ебать, ебать.
Птицы за синей мечтой. Позови меня с собой. Я приду сквозь злые ночи, я отправлюсь за тобой, чтобы путь мне не промочил. Я приду туда, где ты.
Це вирішили його поміняти на КамАЗа. По кабіні він такий був покрашений. То ми тільки красили кузов. Ну, такі справи. Що ще вам по ньому розказати, не знаю. Тут місце під запаску теж зробили. Чи, по-моєму, встановлена була, вже, по-моєму, була встановлена. Ну і то по мелочі, то перебрали крани тормозні, то кран ручника, то главний тормозний кран, то поміняли шланги. Ну, по мелочі обслужили. Масло поміняли.
По стандарту, в общем. Що буде цікаво, то питайте, пишіть коментарі. Наступне відео зроблю по бороні. По бороні нашій. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Кого цікавить інокулянти, пишіть в коментарях. Я залишу свій номер телефону, краще дзвоніть напряму. Всім дякую за увагу.